Фотосесія, макіяж та зачіска – це перша позиція у лотереї. І за два дні розіграшу дівчині вже вдалося зібрати понад п'ять тисяч гривень. Вартість цих послуг зазвичай складає близько трьох, а от виграти усе це можна усього за сто гривень. Розіграти такий лот дівчині допомогли подружки.
Катя розігрує фотосесію із своєю колегою Мариною Білошицькою, яка перукар-візажист, і ще одна їхня колега, яка робить зачіски. Тобто це буде в одному лоті аж три послуги.
Наступним лотом стали патріотичні срібні прикраси – два тризуба для дівчини та хлопця. Перший із камінчиками, чоловічий же оздоблений автоматами. Діана розповідає, цей лот безкоштовно подарував ювелір із Житомира.
Цей ювелір, він сказав таку фразу, що на якій основі я надаю безкоштовно, каже, розігруй собі та і все, тому що ми всі працюємо задля одного, ми всі працюємо для перемоги.
Діана зізнається, такі люди надихають ще більше, бо тут два в одному – корисна справа і довіра. Ще один лот подарувала Наталя Морозюк. Вона вручну виготовляє предмети догляду для дівчат, тож один із таких боксів от-от буде представлений у лотереї.
Тут милко, ось таке мило трояндою, пахне трояндою дуже. Далі крем навколо очей, олійка для кутикули, це бальзамчик для губ. І це е, можна як декор повісити, але воно теж ароматизоване. Це все, все ручна робота.
Наступний лот теж від благодійників. Ще один Діана зробить власноруч.
Ваш лаваш погодився підтримати, розіграти або піцу, або якесь меню там мінімальне. Я хочу намалювати якийсь тематичний шопер.
Втім, волонтерка зізнається, процес дуже затягується, лотів ще немає у необхідній кількості.
Всі ці переговори трошки дуже туго йдуть, тому що не популярна, якби не блогер, а просто от звичайна дівчина там. І зазвичай, наприклад, навіть репост, якщо просиш зробити у якихось більш таких популярних там блогерів житомирських чи в житомирських групах, просиш просто поширити інформацію, їм зазвичай це не цікаво.
Впоратися із труднощами допомагає своя вже напрацьована великими зусиллями аудиторія. І з початку війни дівчина думала, як бути корисною армії. Тоді згадала про свій талант. Почала розмальовувати шопери, виготовляти мінімалістичні патріотичні прикраси. А усе це стала продавати просто неба на Михайлівській. Зізнається, робити просто збір коштів не хотіла, бо ж важливо, аби люди іноді тримали річ у руках і згадували про гарну справу. Тоді із товарами для ярмарки теж підключалися друзі. Одна з житомирянок виготовляла солодощі, інша – іграшки.
Там по двадцять прикрас, продавали їх по сто гривень, от уже, вже дві тисячі гривень, потім почала ще малювати сумки, сумка двісті гривень, і так потихеньку-потихеньку і накопичувалися суми.
Е, Перша ярмарка, там, здається, була десять тисяч сума зібрана. Найбільша сума за весь період – це було п'ятнадцять тисяч, це була друга ярмарка.
Медикаменти, турнікети, їжа, мобільні душі. Список, чим дівчата встигли допомогти військовим за літо, можна перераховувати довго. І хоча це не автомобіль, каже Діана, але і такі запити комусь потрібно закривати. Усі ці місяці дівчина збирала кошти для захисників, які зверталися особисто. Часто цих людей вона раніше не знала. Тим часом допомоги потребує і молодший брат. Хлопцю дев'ятнадцять, він розвідник і з перших днів на фронті.
Він у нас уже двічі нагороджений медалями за мужність і за військову службу Україні. От єдиний раз я збирала кошти для свого брата, це на приціл. Тобто в такому плані. А зараз би хотілося допомагати більше, трошки більше допомогти його бригаді, там трошки перекрити якісь маленькі запити.
Тож один із лотів підкинув і брат. Невеликий трофей – шеврон, знятий із росіянина. Це маленька частина того, що у перші дні війни вони зі своєю бригадою затрофеїли.
Він був мертвий, той офіцер уже.
Розіграти планували і російський підсумок. Утім, він став для брата Діани єдиною пам'яттю про побратима.
Цей підсумок, ну, його побратим зірвав із того орка, але, на жаль, він загинув, цей побратим, нещодавно. І ця річ, цей підсумок, єдина річ, яка залишилась на пам'ять.
Усі кошти, зібрані з представлених лотів, підуть на закупівлю гамашів, які вбережуть ноги військових від зливи, дощовиків пончо та зимових спальників.
Саме зимовий спальник був би дуже доречний. І ці такі речі, що захищають від дощу.
Розіграш Діани отримав назву «Тиждень лотерей», втім може перетворитися і у місяць лотерей нашими спільними зусиллями. Якщо цікаві позиції будуть надходити, Діана готова продовжувати. Усі звіти дівчина публікує на своїй інстаграм-сторінці, там же продає власні вироби і продовжує збирати кошти. Номер карти для допомоги ви можете побачити на екрані. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал Ск один.